Рідна школа, дороге серцю місце на планеті. Щоранку, мов крихітні гомінливі струмочки, зливаючись у єдиний бурхливий потік, прямують сюди діти.
Обличчя скуйовджених і охайних, бешкетників і сором'язливих, веселих та креативних.
І як початок всіх починань, крізь віки звучать слова «Здравствуй, рідна школа!».
Здрастуй, рідна школо!
Багато гарних слів ми можемо сказати про історичне минуле нашої рідної школи. Кожен, хто вчився і працював тут, відшукає у своїй душі найтепліші спогади про неї.
Минають роки, десятиріччя, століття, та все одно випускники нашої школи серцем завжди повертаються сюди, тому що кожен з них залишив тут частинку себе.
Калейдоскопи десятиріч, калейдоскоп поколінь.
Школа – це сім'я, в якій і радощі, і невдачі навпіл. Це колектив-шукач, який прагне до всього нового, прогресивного. Це уроки й свята, це олімпіади й конкурси, мандрівки.
У дві тисячі вісімнадцятому році Прилиманська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів відзначила свій сто вісімдесятирічний ювілей. З того часу промайнуло п'ять років.
За ці роки у житті нашого закладу відбулося багато продуктивних змін.
У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року за підтримки голови Авангардівської селищної ради Сергія Григоровича Хрустовського на території школи почався капітальний ремонт навчальних корпусів початкової школи. І вже в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року всі класи третього навчального корпусу були відремонтовані та прийняті в експлуатацію.
На перше вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року була завершена реконструкція фасаду будівель закладу освіти та шкільного подвір'я. Збудовано багатофункціональний спортивний майданчик, який складається з поля трансформер, яке передбачає на ньому заняття з гри у волейбол, баскетбол та поля для гри у міні-футбол і спортивний майданчик воркаут.
У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року, напередодні Дня місцевого самоврядування, відбулося урочисте відкриття після капітального ремонту п'яти навчальних кабінетів точного циклу – хімії, біології, географії, математики та фізики, кімнати психологічного розвантаження та спортивної зали. За підтримки Департаменту освіти і науки Одеської обласної адміністрації забезпечено обладнання для кабінетів хімії та біології.
В грудні дві тисячі двадцять другого року у закладі освіти розпочав роботу клас безпеки – всеукраїнський проект, мета якого вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту. першого вересня дві тисячі двадцять третього року Прилиманський ліцей відзначив своє сто вісімдесятип'ятиріччя. Цього ж року у подарунок від ЮНІСЕФ ліцей отримав ремонт найпростішого укриття у першому навчальному корпусі та обладнання для освітнього хабу.
першого січня дві тисячі двадцять четвертого року у житловому комплексі «Сьоме небо» відкрився корпус початкових класів Прилиманського ліцею. Із залученням грантових коштів в рамках швейцарсько-українського проєкту «Десайт Відбудова» та за рахунок коштів місцевого бюджету завершено капітальний ремонт підвального приміщення другого корпусу ліцею. Нашій громаді вдалося єдиній з Одеської області отримати грант у сумі три і вісім мільйонів гривень на облаштування даного укриття.
У рамках реформи шкільного харчування у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року до Прилиманського ліцею завітала перша леді Олена Зеленська.
Ми багато сьогодні цікавого подивилися, багато класних прикладів, як впроваджується реформа, і дійсно є вже чим пишатися. Це дає величезну надію на те, що такі позитивні приклади будуть захоплювати інших, будуть давати наснагу, оптимізм, і ще більше наших дітей буде харчуватися достойно. Реформа.
У травні дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся п'ятий чемпіонат України з кулінарного мистецтва. Кухар Прилиманського ліцею Огородніча Наталя стала срібним призером чемпіонату у номінації «Шкільний кухар».
Організація регулярного перевезення учнів до місць навчання і додому є складовою частиною забезпечення реалізації прав громадян на здобуття повної загальної середньої освіти.
Освітній заклад – це не просто місце, де здобувають знання, це середовище, де кожен має почуватися захищеним, впевненим і комфортним. Саме тому з вересня дві тисячі двадцять четвертого року на базі закладу освіти несе службу офіцер освітньої безпеки, майор поліції Поліщук Альона Миколаївна, яка щодня працює над тим, щоб навчання було не лише ефективним, а й безпечним. За сто вісімдесят шість років Прилиманська школа дала старт багатьом талановитим і здібним випускникам. Щороку шкільна родина поповнюється новими школярами, які гідно носитимуть звання учень З З С О Прилиманський ліцей. Тож нового старту, дорогі учні, підкорюйте нові вершини знань, досягайте омріяної мети, нехай ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті. Творіть, прагніть, вивчайте нове та незвідане, адже наша сила в наших знаннях. З вірою у світле, квітуче, мирне майбутнє.
Діти – наш найдорожчий скарб, наша радість і наше майбутнє. Саме тому святий обов'язок родини, закладів освіти, громадськості, органів влади подбати про всебічний розвиток інтересів та здібностей дітей, забезпечити їх належний рівень виховання і дотримання прав та законних інтересів дитинства. Один із пріоритетів освітнього процесу нової української школи – навчання, яке приносить дітям задоволення.
Освітнє середовище НУШ сприяє вільному розвитку творчої особистості дитини.
Значно полегшує роботу в умовах НУШ наявність технічних пристроїв – ноутбуків, мультимедійних комплексів, принтерів і ламінаторів, мікроскопів та телевізорів.
Здобувачі освіти та працівники Прилиманського ліцею здійснюють свою діяльність у безпечних умовах. У закладі освіти наявні навчальні кабінети, приміщення, найпростіші укриття, необхідні для організації наскрізної освітньої програми. Найголовніше завдання педагога – не змусити учня зазубрити непотрібну теорію з підручника, а мотивувати його до навчання, викликати у дітей інтерес до наук природничо-математичного циклу, показати практичне значення шкільного предмета в повсякденному житті. Наявність в ліцеї сучасного матеріально-технічного обладнання для кабінетів хімії, фізики, біології надають можливість учням отримати практичні знання по проведенню дослідів, виконанню практичних робіт.
Використання лабораторного обладнання підвищує їх конкурентоспроможність при подальшому вступі до профільних вишів.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я.
В Прилиманському ліцеї створено одну з найкращих в авангардівській громаді спортивну інфраструктуру. В ліцеї проводяться індивідуальні, групові, факультативні, гурткові та інші позакласні заняття та заходи, що спрямовані на задоволення освітніх інтересів і потреб учнів, також на розвиток їх творчих здібностей та обдарувань.
На протязі п'ятирічного періоду за підтримки батьківської громадськості здійснювалось озеленення території ліцею. Учні нашого закладу освіти постійно приймають участь у освітніх, культурних та спортивних змаганнях різного рівня. Випускники вступають у вітчизняні та закордонні виші. Сьогодні в ліцеї все по-новому. І інтер'єр, і дух новітніх технологій, і комп'ютерні класи, і кабінети. Одне тут тільки залишилося таким, як і завжди. Великий, дружний, працьовитий і творчо мислячий колектив учителів, батьків та учнів.